Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої денної молитовної варти і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми продовжуємо з вами подорож по цьому трактату митрополита Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату». І сьогодні для нашої молитви, розважання, роздумів ми візьмемо чергову думку митрополита Андрея. Звучить вона наступним чином. Влада походить від Бога. Для збереження природньої і правильної свободи громадян керівна влада встановлює справедливі закони, не противні Божому праву і загальному добру, та безстороннє і незалежне суддівство, яке пристосовує загальні закони до поодиноких випадків і розмежування взаємні права і обов'язки громадян. Як бачимо, митрополит Андрей дає настанови. Настанови по будуванню державного устрою. Причому ця побудова державного устрою будується саме на євангельських біблійних засадах. Перше, що говорить митрополит Андрей, всяка влада дана від Бога. Це ми знаходимо також цю думку, в першу чергу висловлену апостол Павло в одному з своїх послань. І воно означає те, що Бог відповідає на поклик людини щодо того, хто має нею керувати. Тобто народ внутрішньо сам вибирає, вибирає, радше я скажу так, народ внутрішньо, в залежності від того, які його цінності, вибирає таку владу. Не оце наше зовнішнє голосування визначає те, хто буде при владі, а саме те, якими цінностями живуть люди. Якщо в суспільстві, в народі є нормальна така річ, як хабарництво, крадіжка, зневага закону, і для людей це є нормально, хоча вони кажуть, що ні, це неправильно, але при тому всьому всі, майже всі, не всі, ну, відсотків більша частина народу, населення країни так чинить, то відповідно воно буде вибирати таку владу, яка буде те саме робити.
Тобто народ вибирає в першу чергу відповідно до своїх цінностей. Якщо для людей важливі поняття е, і закони зони, зековські закони, то до влади він буде вибирати того, хто сидів на е, зоні, того, хто був ув'язнений. І тут не варто згадувати Нельсона Манделу, людину, яка сиділа е, за політичні переконання, а не за якісь там грабунки. Тобто всяка влада дана від Бога. Бог бачить цінності народу і відповідно до тих цінностей Він допускає, щоб цей народ очолював та чи інша особа. Ось вам відповідь, чому в нашому народі так усе є. Не хотіли свободи і незалежності. Більша частина, частина України, я так скажу, в дев'яностих роках жила ще тим Радянським Союзом, отим, отою ненавистю до свободи, жила ненавистю до того, що є українське, бо так виховав Радянський Союз. І як результат маємо те, що маємо. Отож, перша настанова, яку нам каже митрополит Андрей, всяка влада від Бога, а Бог відповідає на наші внутрішні цінності. Які цінності у людей цього народу, таку і владу цей народ підсвідомо, а потім уже на виборах вибирає. Тож не варто нарікати на владу, а варто нарікати на самих себе, бо ми такі є. Наступний момент, який, на якому наголошує митрополит Андрей. Знову ж таки, це теж пояснює, чому наша країна в такому була стані. Що для збереження правдивої і правильної свободи громадян, тобто для того, щоб ми були свобідні в рамках своєї країни, влада встанов... повинна встановлювати справедливі закони, які не заперечують Божим законам. Тобто перший і правдивий закон, який людство отримало, це було десять заповідей Божих. Це була та конституція, яку дано було нам, людям, для того, щоб врегулювати наші стосунки. Ці десять заповідей були дані, в першу чергу, ізраїльському народу, а потім перейняли ми всі, для того, щоб люди всередині країни, тобто народ, він був вільний і не боявся.
Пізніше так, пізніше вже було дуже багато різних інших приписів, було багато інших різних законів і дуже жорстоких. І ці закони, вони, як би це сказати, це була радше відповідь на вчинки людей. Коли людина не хотіла жити за цими легкими, простими законами, тобто за десятьма заповідями, їй давалося значно складніше і жорстокіше. Знову ж таки, згадаємо Адама і Єву. Мали одну заповідь – не їсти плоду з пізнання дерева, пізнання добра і зла. Одну просту заповідь. Нічого не мали, тільки це. І як результат, скільки тепер різного роду законів, приписів, настанов, постанов ми маємо для того, щоб людину ем, не то що обмежити в її свободі, ні, але щоб її свобода була справедливою, щоб її свобода не принижувала гідності інших людей. Отож, влада покликана для того, щоб встановити справедливі закони, які зберігають свободу громадян, свободу громадян і закони, які не суперечать Божому закону, тобто десяти заповідям. Отож, влада від Бога, яка відповідає цінностям е, народу. Ця влада встановлює закони, повинна встановлювати закони, які е, регу, цей, оберігають, зберігають свободу кожного громадянина країни, і при цьому ці закони не повинні порушувати заповідей. І наступний момент, наступний такий крок, який формує, на думку митрополита Андрея, є будуючим у країні, це є встановлення незалежного і безстороннього суддівства, яке пристосовує загальні, загальні закони до поодиноких випадків. Тобто, встанов, влада, попри встановлення законів, і народ повинні мати ще безстороннє і незалежне суддівство. Тобто судді, які є свобідні, судді, на яких не тиснять е, е, жодні зовнішні сили, судді, які не повинні зважати ні на що. Можливо, ви всі бачили символ суддівства. Це так звана сліпа Феміда. Феміда, в якої закриті очі і вуха. Тобто, е, перепрошую, ні, тільки очі, перепрошую, тільки очі закриті. І от е, Феміда повинна чути, але не повинна бачити, що і хто перед нею.
Тобто це означає, що правосуддя, воно не повинно е, бути, як би це сказати правильно, упередженим. Тобто не повинно виявляти прихильності до когось, тому що це родич, тому що це знайомий, тому що це, знаєте, хтось там слабкий. І приклад такого, як би це сказати, як на мене, як на мене, такої упередженості, такого несправедливого суддівства, я не хочу сказати за Україну, тому що, тому що наша ситуація є дещо іншою. Але я хочу сказати за той ж таки Ізраїль. Згадайте, з чого почався ось цей їхній останній конфлікт. Їхній конфлікт між Палестиною, Ізраїлем, мусульманами і євреями, які там живуть, він триває постійно. Але такого давно вже не було. З чого все почалося? З того, що Хамас, ось ця, ось ця організація, вона випустила по Ізраїлю більше сотні ракет, чи скільки там тисячі навіть було, чи одним словом, велику кількість ракет. І після того вони переходять кордон, вони переходять кордон Ізраїля, входять в села, містечка, і не то, що вбивають, вони просто вирізують і знущаються над місцевим населенням. Скільки було вже зафіксовано фактів знущання не просто над дорослими, але саме над дітьми, відрізані голови, спалені тіла дітей. Все це є зафіксовано. Тобто, розумієте, є цей конфлікт, але приходить знову одна організація і починає цей конфлікт. Починає знущатись над людьми. Відповідь: ізраїльтяни захищають себе. І що робить світ? Він засуджує Ізраїль. Він засуджує Ізраїль за те, що той хоче захистити своє населення від такої різанини. І по всьому світі організовуються мітинги, причому організовують люди такі, які взагалі не розуміють, що таке свобода, гідність, честь людини. Та ж таки Грета Тунберг. Невже вона не бачила тих звірств, які були зроблені на території Ізраїля?
Якщо вона не бачила чи не хотіла бачити, то вона порушує свободу людини. Вона дозволяє тоді, і такі, як вона, дозволяє тоді чинити такі терористичні акти. І все це почалося з наших сусідів, із Росії, яка ці речі почала робити. Згадайте Чеченську війну, скільки там було теж кілька випадків, коли російські війська входили в села і просто людей всіх винищували під, від малого до старого. Що робило світове суспільство? Нічого. Писало папірці, в яких писалося про стурбованість. Жодної реакції і відповідного покарання не було. Те саме було в Сирії, коли були знищені мирні люди, коли російські літаки бомбили цивільне населення, лікарні, школи, де були діти. Що зробило світове суспільство? Нічого. Що зробило світове суспільство, коли вони побачили звірства, які були вчинені в Бучі, Ірпіні, в Ізюмі, в Маріуполі, в Волноваха, той самий Бахмут і багато ще інших міст і сел. І зараз що відбувається? Що робить світове суспільство? Нічого. От вам і є приклад неупере, радше, такого неправдивого суддівства. Я ці речі говорю, тому що митрополит Андрей ще майже сто років тому вказував нам, українцям, як будувати свою державу, щоб в нас цього не було, щоб тих всіх звірств, які є зараз, щоб цієї війни не було. Він ще тоді, сто років тому, це передбачав і давав нам інструкцію. Тільки, на жаль, влада в Україні тоді була російська, радянська. Влада, яка знищувала все, що пов'язано з Богом і церквою. І навчання митрополита Андрея відкидалося, його було проголошено поплічником нацизму. Але сьогодні його мудрі слова мають стати для всього нашого народу настановою, що необхідно зробити, щоб була вільна і незалежна Україна. Обирати владу, правильно обирати владу. А щоб обрати правильну владу, треба змінити свої цінності.
Не вважати, що гріх, тобто злочини, які ми чинимо, які люди чинять, це є норма, це неправильно. Обравши владу, вимагати, щоб ця влада дотримувала законів. Влада має бути на служінні народу, а не навпаки. І народ має повне право вимагати від влади виконання своїх зобов'язань. А влада, яку ми обираємо, має дотримуватися, має регулювати оці закони. Вона має дивитися і приймати ті закони, які будуть добрими для нас. Влада має обирати нормальний суд. Судді мають бути не заангажовані, вільні. Судді, можна так сказати, мають бути сліпими і глухими, які мають зважувати тільки на факти, непідкупними. Влада, цінності, судді. Три такі стовпи, які роблять державу сильною і свобідною. Все це можливо тільки тоді, коли люди будуть дотримуватись Божого закону. Про це митрополит Андрей пише в своєму трактаті. І сьогодні про це ми з вами говоримо. Це наші ці роздуми, радше свідчення, думки, які висловлюю я, але які кожен з нас має пережити і переосмислити. Задуматись над цими словами, задуматись над своїм життям. Все це потрібно, якщо ми хочемо вільної, сильної і незалежної держави, якщо ми хочемо бути справді українцями в Україні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти всіх нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був для нас перемогою. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!